Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік, і сьогодні я хочу вам показати всі свої зроблені роботи за травень місяць. Робот у мене вийшло дуже багато, я їх не рахувала, але бачу по великій стопочці книг, що буде що вам показати. Це не все, що лежить у мене на столі, тому що <laughs> стіл тоді перевернеться. Тут будуть роботи такі, як вже ви бачили, котрі ви вже бачили, і котрі не бачили, і котрі не бачили. Всі роботи будуть за номерами. Щось в цьому місяці в мене не було натхнення на інші розмальовки. Одну розпочала, так і не закінчила. Ну, потім, думаю, закінчу її. Давайте розпочнемо. Так, Жора у нас тут їсть. Нехай їсть. Перша розмальовка. <laughs> Пробач, пробач, Жора. Давай ми тебе посунемо ось сюди. І ти там будеш сидіти. Так. Перша така розмальовочка. Кольоровий квест «Світ тварин». Я її завершую, вже котрий раз вам кажу. Ось, і тут вийшов такий в мене тукан. Дуже гарний. Тут маркерна робота, маркерами спиртовими, це маркери 100 і старі маркери тач котрі. Далі розмальовка Боб Рос. Я її буквально учора почала і завершила. Це так щось мені захотілося вчора ввечері помалювати. Мене відвідувала моя сестра, на тиждень приїжджала, вчора вона поїхала і щось так було сумно. Дуже не хотілося нічого малювати, але думаю, так от зроблю малюночок такий, щоб він мене з чимось асоціювався. Ось зараз покажу вам. Так, це вирішила тут підряд малювати. Ось такий малюнок. Ну, я думала, що це, мабуть, буде весняний, але по кольоровій палітрі я бачу, що, мабуть, це більш осінній пейзаж. Вже листя жовкне, десь вже коричневі кущі. Теж все зроблено спиртовими маркерами. Яка швиденька робота вийшла. Мені тут папір подобається. Тут гарно лягає спиртові маркери. Бачите, як просочується.
Наступна книга це з Арою, це зі Словаччини книга. Тут я малювала малюнок на марафон Color with Ukraine, там була тема космос. Ось така в мене, це у нас планета Сатурн. Тут я робила, малювала акриловими маркерами від Ланго. Стара версія. Вирішила їм зробити такий малюнок, тому що спиртові маркери в мене не було фіолетових гарних кольорів. Ну, вони вже в мене закінчуються. Чекаю на новий набір, коли до мене приїде. Ось, а поки що так. Наступна книга, ви її вже могли бачити на розпочинанні моїх розмальовок. Тут я зробила ось таку акулу. Знов трішки кольори не співпадають. Ну, це саме, от я дивлюсь, ці фіолетові кольори, не дуже камера їх гарно показує. Ну, ось так, мабуть, буде краще вам видно. Ну, вона більш така фіолетова акула. Спиртові все маркери теж. Далі я виконала дві роботи ось цій розмальовці. Як я зрозуміла, травень місяць – це місяць русалоньок. Тому не обійшлось і в мене без русалоньок. Зробила я тут дві такі чарівні русалки, дивіться. Тут з цією роботою я намучилась, зараз вам покажу. Ось бачите, ось тут такий момент є. Це вся робота зроблена ручками. Ручки в мене зберігалися в горизонтальному положенні якось. Так, Жора до мене стрибанув, <laughs> своїми кіхтиками впився до мене. Ось, і тут воно більш було водяниста фарба витікала, а тут вже плотніше. І із-за того, що була водяна фарба, бачите, як на зворотню сторону трішки просочилося. Це добре, що розмальовка одностороння, але б мене засмутило, якщо б це було б там ще я іспортила малюночок. Ось така русалонька вийшла. І ось ця робота. Я так розумію, русалонька Арієль. Ну-ка, так, оп, о, ось так, тут краще, отак кольори співпадають.
Будемо якось виходити з цієї ситуації. У нас щось захмарило небо, не дуже сонячна погода. Дуже подобається, як я шкіру підібрала, відтінки шкіри. Це теж все ручками я малювала. Ось така русалонька. У цьому місяці в мене тільки, мабуть, дві русалки і вийшло. Так, далі у нас книга з туканом, ви її теж бачили вже, це я робила на розпочинання, малювала. Ось такий Жора у нас гризе папір мій, да? От, бачите, ну, це звичайними олівцями обус. Такий яскравий малюночок вийшов. Далі книга тварини. Тут такий лось вийшов. Тут акрилові маркери. Далі ще з цієї серії книга круїзи. Теж я її розпочинала. Тут такі аквалангисти вийшли. Це все я зробила спиртовими маркерами. І остання з цієї серії книга, яка в мене була у цьому місяці, це книга «Хижаки». Теж тут вже трішечки в мене залишилось малюнків, які треба розмалювати. Ось таке тигреня вийшло. Ну, чесно, якось він мені не дуже подобається. Або сам малюнок так вийшов, або я кольори підібрала, навірно. Тут в мене ще залишився орел такий. Так, хто ще тут в мене є? Тюлень, моржі, мабуть. І все, два малюночки залишилось. І книга буде завершена. Це дуже чудово. Далі я вам хочу показати дві роботи в цій книзі українського видавництва. Тут я вам казала, що завжди малювала гуаш'ю, але з досвіду я зрозуміла, що гуаш в мене висохла, її не дуже зручно малювати, дуже довго виходить. А ця книга у мене така, як відпочивалка, швиденько розмалювати і покласти. І тут я вирішила завершувати свої акрилові маркери від Гуангна, котрі я тестувала в новій рубриці, порівнювала точніше. Ось такі два малюночки в мене вийшло. Це верблюд. Ось такий в мене.
І рак. Все це тими маркерами, ну, може, ще ведмедиками домальовувала. Якщо щось тут блищить, то ведмедики будуть. От, мабуть, блищить коричневий колір. Буду потроху її брати. Хочеться все ж таки завершити її. Завершити маркери і завершити книгу. Далі знову Жорік на книзі сидить. І тут в мене так, не гризи, не гризи, будь ласочка. Не гризи книжечки мої. Давай. Іди сюди, сідай. Тут в мене пан Риб зі своєю панною, панночкою чи пані, як її правильно назвати. Теж вже цей малюнок бачила, так покажу. Все акрилові маркери. Жора, Жора, подобається їздити, мабуть, йому. Так, 40 колоріяж. Точно не знаю, як правильно називається ця книга, але я собі замовила багато книг з цієї серії. Скоро повинні прийти, буду вам показувати свої новинки. Щось вони мене ця книга зачарувала, скажімо так. Дивіться, яка вийшла. Ось такий пейзаж. Це акрилові маркери тут. Далі теж підряд вирішила. Ну, цей малюнок я не захотіла малювати, тут зі снігом не хотіла сніг малювати. І ось такий пелікан на закаті. Гарні роботи тут виходять. Подобається. Далі книга Сереніти, або якось так. Тут теж я цю книгу розпочинала. Тут у мене два арт-матеріали – це спиртові маркери та акрилові маркери. Рибки це акриловими маркерами зроблені. Далі в мене така буде розмальовка по пікселям. Це я її називаю дорожньою книгою. Я її з собою беру завжди у подорож. Я в цьому місяці часто їздила в електричках, туди-сюди моталась. І щоб не сумувати у поїздці, ну, щоб швидше <laughs> приїхати, скажімо так, брала розмальовку, брала набір цих фломастерів і малювала у дорозі. Тому в мене, мабуть, тут не дуже охайні будуть деякі роботи. Коли тряслась рука, ну, я все одно малювала. <laughs> Було цікаво. Ось така в мене сова вийшла.
Тут теж підряд все малюю. Це в мене от пейзаж з річкою, мабуть, горна річка з порогами, я так думаю, як або водоспад. Це будиночок з грибів, я так розумію, що... Ні, це не він. Я думала, це він з обкладинки, а це не він. Не він. Ось такий будиночок в мене вийшов. Так. Ще ось такий будиночок. Багато, бачите, <laughs> їздила. Дуже багато їздила. Це акрилові маркери я вирішила спробувати. Далі оцей малюнок я, коли малювала, зовсім не розуміла, що в мене виходить. Ну, він у мене так щось мені не подобається. Це скриня зі скарбами, я так розумію. Але я думала, що це будуть водоспади. Отак от. Ось такий тигр. Ось цей малюнок мені дуже подобається. Це все фломастерами. Я тут закінчую старі якісь фломастери, каріока закінчую. Потім кохінур. Ще в мене від Кейт фломастери, пензлики є. Ну, що таке? Різними фломастерами, скажімо так. Фірми там, які без фірми навіть. І ось такий будиночок, мабуть. Ага, ще один будиночок. Я навіть вже не пам'ятаю, бачите, скільки я розмальовувала. Так, і все. Тут я щось почала, ну, вже в наступному місяці домалюю. Так, знову Жора на книзі приїхав до нас. Тут ви могли вже бачити, я порівнювала маркери у цій книзі. Ось такий розворот в мене вийшов. Я так зрозуміла, що вам більше сподобались маркери Гуангна, тому що вони не так блищать, ну вони і справді не дуже, вони більш матові. Чорний туш не з того набору, я не знаю, і це і не поска, який взяла маркер, який був під рукою. Ну і собаки ось такі. Бачите, не всі коричневі блищать, деякі блищать, а деякі ні. Але по насиченості мені більш все ж таки цей малюнок подобається.
Далі зараз покладу наступну стопку книг, щоб було зручніше. Ой, Жора, давай, щоб я тебе не задовила. Ось туди йди, отак от, щоб я тебе не придавила, не придушила. Так, отак будемо за ним спостерігати трішечки, да? Далі книга. Це у нас афіші. Вже з голови вилітіло. Тут я теж вирішила спочатку малювати, не змогла зразу вибрати. Ну і такий розворот вийшов. Ось цей у мене перший малюночок. Тут я теж старими акриловими маркерами малювала. Бачите, де блищить, ви тепер знаєте, що тут за маркери в мене, які блищать. А ті, що не блищать, це маркери Гонг на безкульки. І десь є ланго теж старої версії. Далі книга «Природа». Це я теж вчора вирішила помалювати. <laughs> Сум на мене найшов, сумно було. Довго не бачились з сестрою. І гарно так час провели. Нічого. Так, це такий горобчик. Горобчик вийшов у мене. Це спиртові маркери. І я бачу, що це от старий спиртовий маркер, і він навіть за ніч якось став блідніший. Тому що я його розбавляла вже спиртом, мабуть, нічого. Такий от горобець вийшов. Трішечки книга просувається. Далі книга з Геркулесом, 10 том. Тут я малювала на «Обери мені мультфільм» таких от персонажів. Ой, Жора, давай зараз я трішечки книги посуну, щоб краще влізло, да? Теж могли вже бачити. Тут ось цю пелюсточку я домальовувала, забула вам тоді сказати. Я її зовсім замалювала, а потім подивилася у відповіді, що чогось не вистачає, прийшлось вимальовувати її. Далі Мікі та друзі. Теж сподобалась ця книга, розпочинала її. Ось такий Дональд Дак з роботом. Тут змішані в мене арт-матеріали. Це підлога, <laughs> акрилові маркери та фломастери.
<laughs> Наступна книга. Жоріку подобається, що його туди-сюди, да? Літає він. Зовсім не любить літати, а на книгах літає. Так, ось тут малюнок по кружечкам. Теж її хочу завершувати потрошку. Ну як, брати її, розмальовувати, щоб не застоювалася ця книга, не стояла без діла. Теж все фломастерна робота. Далі вас вітає Укрзалізниця і пропонує вам подорож електричкою до країни квітів. Скажімо так, це так мені <laughs> здалося. Ось така вийшла в мене електричка з українським прапором. Дуже сподобалось, як я відтінки тут зробила. Тут я ще тестувала знов, вирішила зробити. Ой, так, зараз хвилиночку. Цю шкоду на плечо посаджу. Тут я брала скотчі, але вже паперові, декоративні. Вирішила ж знов зробити, щоб було охайно, рівнесенько все. Ну, воно то рівнесенько все вийшло, але папірець десь його є, він віддерся. Ну, вон, бачите, отут можна бачити, що трішки все одно бумага покоцалась. Не знаю, як вірно робити, бо зразу низ помалював, відклеїв скотч, збоку замалював ось цю полосу, відклеїв. Не знаю, як вірно це робити. Ну, ось такий малюнок вийшов. Далі вітражі. Це був на челендж «Вибери мені мультфільм». Зараз десь ось такий от Джо його звали. Вже й забула, як його звали. Бачите, мені щось цей мультфільм, ну, дуже не до душі був. На один раз, скажімо так. Це олівці тут призми. Наступна книга – це дерева. Тут я зробила один малюночок, це ось такий пейзаж з горами і ну, я так думаю, весняне це дерево.
Ця робота виконана фломастерами, намагалась охайно небо, але тут зробила помилку, я, бачите, так от полоски як штрихувала ось так, у такому напрямку, а треба було в горизонтальному напрямку штрихувати, щоб якби розводи у неба були. Нічого, запам'ятаємо свої помилки і наступного разу намагатимемось їх не робити. Далі Жора і Аладдін. Тут теж малюнок був на челендж. Ось такий котик. Ось такий котик був. На. Пензлик візьми, ручку. Ні, не хочеш? Не хоче він малювати. Так, ось такий котик, акрилові маркери. Далі Том з Мауглі. Теж на челендж «Вибери мені мультфільм». Це два духи. Дуже мені подобається, все одно ще подобається цей малюнок. Один із улюблених в цьому місяці. Японія. Давно я її не брала, нарешті взяла. Я в цьому місяці намагалась взяти ті книжки, які я не задіювала давно. Так, і тут перший такий малюночок, це ворота, мабуть, якісь і олень. Тут намучилась дуже з кольором води, багато тут шарів наносила, воно вже і вийшло, як вода, бачите, такими розводами повиходило в мене. Спочатку був колір такий, як гора. Дуже воно зливалося все, мені не подобалось. Хоча тут вони два кольори та й сходні. Ось цей і ось цей. Або ось цей. Якось так, не знаю, вже забула, які тут кольори. Але не змогла зразу підібрати. Далі океани. Теж давно її не брала. Ось це у мене. Це я вже давно малювала, ви могли бачити, я вам колись показувала. Ось така. Так, а давайте тут тепер пограємось кольором. Ага. Так, ну ось так, начебто більш-менш схожий <laughs> колір малюнку вийшов. Щось тут накрутила я, начебто, а так зі світлом сильно відблискує. Ось така в нас акула вийшла.
Дуже намучилась цими кружечками. Спочатку їх виводила, ну, просто не замальовувала, ну, а потім вже просто крапочки наставила і так от вийшла. Хотіла ще й цю сторону розмалювати, але вже щось <laughs> не було в мене терпіння. Не вистачило. І остання книга — це Looney Tunes, яку я все ж таки от планую її першу завершити. Тут я зробила малюночки, робила підряд, малювала. Ось такий кіт з луною. Я хотіла тут спочатку малювати фломастерами цей малюнок, але справа в тому, що з цієї сторони відбився фломастер, і я вирішила луну замалювати акриловими маркерами, перекрити ці просочування. Ну і дах теж вирішила, дуже велика ділянка, вирішила акриловим маркером замалювати. Так, далі ви це бачили. Ось наступний розворот у мене такий вийшов. Тут вже все фломастерами. Ось така жіночка з котиком. І я забула, хто це такий, але мені цей малюнок дуже подобається, як вийшов. Тут такого багато всього дрібного і не видно, як маркер полосить. Якщо бачите, тут на великих ділянках, як я маленькими штрихами пробувала, щоб якось згладити, то тут і не видно їх. Ну, хіба що на небі. І останній малюночок — це ось такий от кролик з цим невідомо ким. <laughs> Так, ось так вийшло. Так, відволікли мене. Ну, ось і такий от малюночок вийшов. От, як ви бачите, багато в мене робіт вийшло в цьому місяці. Я собою задоволена. Пишіть, будь ласка, коментарі, які роботи вам сподобались, і щось пропонуйте, які у вас будуть ідеї, може, і для якихось челенджів, рубрик. Ось. Дякую всім за перегляди, гарного всім настрою, мирного неба над головою і всім до побачення.